Христос Воскрес! Дорогі глядачі живого телебачення, дорогі в Христі брати і сестри, вітаємо вас на цій прямій трансляції молитви Ангела Господній, радше молитві Цариці Неба, яка замість молитви Ангела Господній читається у цей великодній час в Римо-католицькій церкві. Тож молитву Цариці Неба Святіший Отець промовить уже невдовзі, перед цим він виголосить свою недільну проповідь, а сьогодні у храмах Римо-католицької церкви звучить уривок про учнів, які прямують з Єрусалиму до Емаусу. Ось цей уривок, давайте ми його разом прочитаємо, щоб пригадати собі і пережити цю подію. Ось двоє з учнів Ісуса того ж самого дня, першого тижня, йшли до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося і сталося, коли вони вели бесіду і обговорювали, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримувані, щоб його не впізнали. Тож він запитав їх, що це за розмови, що ви ведете між собою, йдучи дорогою? Ті зупинилися, повні смутку. У відповідь один із них на ім'я Клеопа сказав йому: «Ти хіба єдина захожа людина в Єрусалимі, яка не знає того, що сталося в ньому цими днями?» І запитав їх, що саме? А вони сказали йому, те, що сталося з Ісусом Назарянином, який був мужем-пророком, сильним ділом і словом перед Богом і перед усім народом, і як видали його первосвященники і наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто має викупити Ізраїля. І до того всього оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас. Побувши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Його ж самого не побачили. Тоді Ісус сказав їм: «О нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати й увійти у свою славу?» І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм у всіх писаннях те, що стосувалося його.
І вони наблизилися до села, до якого йшли. А він удав, що хоче йти далі. Та вони наполягали, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, і день уже похилився». Він увійшов, щоб залишитися з ними. І сталося, як він сів за столом з ними, то, взявши хліб, промовив благословення і, розломивши, подавав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. І вони сказали один одному: «Хіба не палало у нас наше серце, коли він говорив нам у дорозі та коли відкривав нам Писання?» Тож, вставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних 11 і тих, що були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові, і вони розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони пізнали його при ламанні хліба.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Ось Святіший Отець розпочинає своє слово до паломників. Дорогі брати і сестри, доброго дня!
In questa terza domenica di Pasqua, il Vangelo narra l'incontro di Gesù risorto con i discepoli di Emmaus.
У цю третю неділю Великодня Євангеліє розповідає про зустріч Воскреслого Ісуса з учнями з Емаусу.
Questi sono due discepoli che, rassegnati per la morte del Maestro il giorno di Pasqua, decidono di lasciare Gerusalemme e di tornarsene a casa.
Ці двоє є учнями, які, змирившись зі смертю вчителя, у день Пасхи вирішують покинути Єрусалим і повернутися додому.
Forse erano un po' inquieti perché avevano sentito le donne che venivano dal sepolcro e dicevano che il Signore era sì, se ne vanno.
Можливо, вони були сумними, бо чули про те, що розповідали жінки, про те, що бачили порожній гріб, але йдуть.
E mentre camminano, tristi, parlando dell'accaduto, Gesù li affianca, ma loro non lo riconoscono.
І ось поки вони йдуть, сумно розмовляючи про те, що сталося, поруч з ними іде Ісус, але вони його не впізнають. Він запитує, чому вони такі сумні?
Lui domanda come mai sono così tristi e loro gli dicono: ma tu solo sei forestiero a Gerusalemme, non sa ciò che è accaduto in questi giorni?
А вони кажуть йому: чи ти єдиний чужинець в Єрусалимі, хіба не знаєш, що сталося там цими днями?
E Gesù risponde: che cosa?
Ісус відповідає, що?
E loro lo fanno, gli raccontano tutta la storia e Gesù li fa raccontare la storia.
І вони розповідають йому усю історію. Тоді Ісус розповідає їм.
Poi, mentre camminano, Gesù li aiuta a rileggere i fatti in modo diverso, alla luce delle profezie, della parola di Dio, di tutto quello che è stato annunciato al popolo di Israele.
Ісус допомагає їм відчитати факти по-іншому, в іншому світлі, в світлі пророцтв Божого Слова і всього того, що було проголошено Божому ізраїльському вибраному народові.
Rileggere è quello che Gesù fa con loro, aiutare a rileggere.
Ісус допомагає їм відчитати.
Fermiamoci su questo aspetto.
Зупинімося на цьому аспекті.
Anche per noi, infatti, è importante rileggere
Бо і для нас важливо відчитати, перечитати нашу історію разом з Ісусом.
la nostra storia insieme a Gesù,
Історію нашого життя, історію певного періоду наших днів з розчаруваннями, надіями,
la storia della nostra vita, di un certo periodo delle nostre giornate, con le delusioni, le speranze, Anche noi, d'altronde, come quei discepoli, di fronte a ciò che ci accade, possiamo ritrovarci smarriti di fronte agli eventi, soli, incerti, con tante domande, preoccupazioni, delusioni, tante cose.
Ми також, як і ті учні, можемо опинитися розгубленими перед обличчям тих подій, самотніми, невпевненими, з багатьма питаннями і турботами, розчаруваннями, багатьма речами.
Il Vangelo di oggi ci invita a raccontare tutto a Gesù, con sincerità, senza temere di disturbarlo.
Сьогоднішнє Євангеліє запрошує нас розповісти про все Ісусові щиро, чесно, без страху потривожити Його, без страху сказати щось не те,
Lui ascolta, senza paura di dire cose sbagliate, senza vergognarci della nostra fatica a capire.
не соромлячись нашої боротьби за розуміння того, що відбувається.
Il Signore è contento quando ci apriamo a Lui.
Господь щасливий, задоволений, коли ми відкриваємося Йому.
Solo in questo modo può prenderci per mano, accompagnarci e tornare a farci ardere il cuore.
Тільки так Він може взяти нас за руку, супроводжувати нас і змусити наші серця знову горіти.
Allora anche noi, come discepoli di Emmaus, siamo chiamati a intrattenerci con Lui, perché quando si fa sera, Egli rimanga con noi.
Тож і ми, як учні з Емауса, покликані розважати з Ним, щоб коли настане вечір, Він залишився з нами.
C'è un bel modo di fare questo e oggi io vorrei proporlo.
Існує гарний спосіб, щоб зробити це, і сьогодні я хотів вам би його запропонувати.
Consiste nel dedicare un tempo ogni sera a un breve esame di coscienza.
Він полягає в тому, щоби щовечора присвятити трохи часу, хвилину, короткому іспиту сумління.
Ma cosa è successo oggi dentro di me? Quella è la domanda.
Для чого він потрібен?
Si tratta di rileggere la giornata con Gesù,
Саме для того, щоб відчитати, пережити день з Ісусом,
rileggere la mia giornata, di aprire il cuore, di portare a Lui le persone, le scelte, le paure, le cadute, le speranze, tutte le cose che sono state successe, per imparare gradualmente a guardare le cose con occhi diversi, con i suoi occhi e non con i nostri.
перечитати наш день, відкрити Ісусові наше серце, принести Йому людей, вибори, страхи, падіння і надії, все те, що сталося з нами впродовж дня, щоби навчитися дивитися на речі іншими очима, очима Ісуса, але не нашими очима.
Possiamo così rivivere l'esperienza di quei due discepoli.
Таким чином ми можемо пережити досвід тих двох учнів. Перед обличчям Христової любові навіть те, що здається втомливим, невдалим, може постати в іншому світлі.
Davanti all'amore di Cristo, anche ciò che sembra faticoso e fallimentare può apparire sotto un'altra luce.
Хрест, який важко прийняти, вибір прощення перед обличчям образи,
Una croce difficile da abbracciare, la scelta del perdono di fronte a un'offesa, una rivincita mancata, la fatica del lavoro, la sincerità che costa, le prove della vita familiare ci potranno apparire sotto una luce nuova, la luce del crocifisso risorto, che sa fare di ogni caduta un passo in avanti.
пропущена помста, праця, щирість, яка коштує, випробування сімейного життя, можуть постати перед нами у новому світлі, в світлі воскреслого розп'ятого, який знає, як зробити кожне падіння кроком уперед.
Ma per fare questo è importante togliere le difese, lasciare tempo e spazio a Gesù, non nascondergli nulla, portargli le miserie, farsi ferire dalla sua verità, lasciare che il cuore vibri al soffio della sua parola.
Але щоб зробити це, важливо зняти захисні бар'єри, залишити час і простір для Ісуса, нічого від Нього не приховувати, не приносити Йому страждань, бути пораненим Його правдою, дозволити нашому серцю вібрувати від подиху Його Слова.
Possiamo cominciare oggi, dedicare questa sera un momento di preghiera durante il quale chiederci com'è stata la mia giornata, quale gioia, quale tristezze, quale noiosità, com'è stata, cosa è successo?
Ми можемо почати вже сьогодні, присвячувати вже цього вечора хвилинку часу на молитву, на те, щоб запитати себе, як пройшов мій день, якими були його сильні сторони, можливо, приховані, за які, можливо, треба було б подякувати.
Quali sono state le sue perle della giornata, magari nascoste, per Ringraziare? C'è stato un po' di amore in quello che ho fatto?
Чи було любові у тому, що ми робили?
Quali sono le cadute, le tristezze, i dubbi e le paure da portare a Gesù perché mi apra vie nuove, mi risollevi e mi incoraggi?
Які падіння, смуток, сумніви, страхи принести Ісусові, щоб Він відкрив нам нові шляхи, підняв і підбадьорив нас?
Maria, Vergine Sapiente, ci aiuti a riconoscere Gesù che cammina con noi e a rileggere la parola, rileggere davanti a Lui ogni giorno della nostra vita.
Марії, Діво мудрості, допоможи нам розпізнати Ісуса, який іде з нами, і перечитувати перед Ним кожний день нашого життя.
Regina Caeli laetare, alleluia.
Царице неба, веселися, алелуя. Бо той, кого ти носила, алелуя, воскрес із мертвих, як
Quia temeruisti portare, alleluia.
Resurrexit sicut dicit, alleluia.
сказав нам, алелуя.
Ora pro nobis Deum, alleluia.
Молись за нас до Бога, алелуя.
Gaude laetare Virgo Maria, alleluia.
Радій і веселися, Діва Марія, алелуя, бо воістину воскрес Господь наш, алелуя.
Quia surrexit Dominus vere, alleluia.
Господи Боже, що Ти звеселив світ воскресінням Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, дай, просимо Тебе, щоб через Богородицю Діву Марію ми осягнули радість вічного життя через Христа Господа нашого.
Deus, qui per resurrectione Filii Tui Domini nostri Iesu Christi, mundum laetificare dignatus es, praesta quaesumus, ut per genitricem Virginem Mariam perpetua capiamus aurea vita. Per Christum Dominum nostrum.
Амінь.
Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас,
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum.
і навіки вічні. Амінь.
Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum.
вічні. Амінь.
Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum.
вічні. Амінь.
Amen.
За наших померлих вічний упокой подай їм, Господи, а світло відвічне
Fidelibus defunctis requiem aeternam dona eis Domine.
Et lux perpetua luceat eis.
нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
Requiescant in pace.
Амінь.
Amen.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
Ex hoc nunc et usque in saeculum.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Qui fecit caelum et terram.
землю. Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син
Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
і Святий Дух. Амінь.
Amen.
Amen. Cari fratelli e sorelle, ieri a Parigi sono stati beatificati Enrico Planchat, sacerdote della Congregazione di San Vincenzo de Paoli, e Ladislao Radric, e tre compagni sacerdoti della Congregazione dei Sacri Cuori di Gesù e Maria. Pastori animati dal zelo apostolico sono accomunati nella testimonianza della fede fino al martirio, che subirono a Parigi nel 1871 durante la cosiddetta Comune parigina.
Святіший Отець розповідає, що вчора у Парижі були беатифіковані мученики, які були вбиті з любові до Христа та до церкви. 5 нових мучеників, які загинули під час повстання Паризької комуни.
Un applauso ai nuovi beati.
Маючи можливість виїхати з Парижа, вони вважали за краще залишитися і виконувати своє служіння. Це
Ieri è stata la giornata mondiale della Terra.
Отець Анрі Планша зі згромадження братів святого Вінсента де Поля, отець Ладіслас Радік, отець Полікарп Тюф'є, отець Фрезалк Тардью та отець Марселін Рошюс зі згромадження Пресвятих Сердець Ісуса і Марії та постійної адорації, що були вбиті з ненависті до віри.
Auspico che l'impegno per la cura del creato sia sempre unito a un'effettiva solidarietà con i più poveri. Rimane purtroppo grave la situazione in Sudan, perciò rinnovo il mio appello affinché cessi al più presto la violenza, sia ripresa la strada del dialogo. Invito tutti a pregare per i nostri fratelli e sorelle sudanesi.
Також Святіший Отець пригадує про загострення конфлікту у Судані і закликає молитися за всіх, які страждають від цієї
Oggi ricorre la 90ª giornata dell'Università Cattolica del Cuore sul tema Per amore di conoscenza, le sfide del nuovo umanesimo.
трагедії, від цього збройного конфлікту.
Auguro al più grande ateneo cattolico italiano di affrontare queste sfide con lo spirito dei fondatori, in particolare della giovane Armida Barelli, proclamata beata un anno fa. Venerdì prossimo mi recherò per 3 giorni a Budapest, in Ungheria, al completamento del viaggio compiuto nel 2021 per il Congresso Eucaristico Internazionale.
Папа розповідає, що наступної п'ятниці він розпочне триденний апостольський візит до Будапешту, Угорщина.
Sarà anche un viaggio al centro dell'Europa, sulla quale continuano ad abbattersi gelidi venti di guerra, mentre gli spostamenti di tante persone pongono all'ordine del giorno questioni umanitarie urgenti.
Це буде подорож до центру, до серця Європи, де продовжує тривати війна, каже папа.
Ma ora desidero rivolgermi con affetto ai fratelli e alle sorelle ungheresi in attesa di visitarvi.
Святіший Отець звертається до угорців, які очікують його візиту.
So che state preparando con tanto impegno la mia venuta, vi ringrazio di cuore per questo.
Дякую вам за те, що чекаєте на цю подорож.
E a tutti voi chiedo di accompagnarmi con la preghiera in questo viaggio.
І усіх вас запрошую супроводжувати вас молитвою у цій апостольській подорожі.
E non dimentichiamoci dei nostri fratelli e sorelle ucraini, ancora afflitti da questa guerra.
І не забуваємо про наших братів і сестер українців, які продовжують страждати від війни.
Saluto di cuore tutti voi, romani e pellegrini dall'Italia, di tanti paesi, vedo tante bandiere di tanti paesi, no?
Сердечно вітаю усіх вас, римлян і паломників з Італії та інших країн світу. Бачу багато прапорів різних країн.
In particolare saluto voi di quelli di Salamanca, gli studenti di Albacete, come pure il raggruppamento Veneto-Trentino del Corpo di Soccorso dell'Ordine di Malta.
В особливий спосіб вітаю вас із Саламанки та паломників з різних організацій і міст Італії.
Saluto i fedeli di Ferrara, Palermo e Brunello del Monte, la comunità della scuola diocesana di Lodi, i giovani dei diversi paesi delle diocesi di Alba, Bergamo, Brescia, Como e Milano,
Вітаю прочан з Феррари, Палермо, каже папа, школярів і молодь з різних країн, з різних міст Італії, зокрема Північної Італії.
il Ragazzi della Cresima di molte parrocchie italiane, le alunne dell'Istituto Sacro Cuore di Cadoneghe, la cooperativa Volentiere di Casoli e il gruppo Motoritmo di Agna. A tutti auguro una buona domenica e per favore non dimenticatevi di pregare per me.
Усім вам бажаю гарної неділі і, будь ласка, не забувайте молитися за мене.
Buon pranzo e arrivederci.
Смачного обіду і до зустрічі! Таким побажанням Святіший Отець традиційно завершує сьогоднішню зустріч із прочанами, яку провів на площі Святого Петра з вікна Апостольського палацу у Ватикані. Папа згадав про українців, братів і сестер, як каже, які продовжують страждати від війни, спричиненої розпочатої Російською Федерацією. Дякуємо усім вам, дорогі брати і сестри, які єдналися з нами у цій молитві разом із Святішим Отцем. Запрошуємо також кожної середи о 10-й годині єднатися у загальних аудієнціях під проводом Папи Римського. Він говорить катехизу. Відтак звучить читання біблійних уривків, тому запрошуємо, це також гарна нагода роздумати над Божим Словом і збагатитися духовно.